Привіт, мої любі українці і гості України. Ви знаєте, поки зараз відбуваються всі ці процеси з Т Ц К і мобілізацією, і ми з вами наблюдаємо, як працює оці нові зміни до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, в країні відбувається дуже цікава річ. Зараз ви можете цього не знати, але вас можуть позбавити вашого майна. Земельні ділянки, квартири, транспортні засоби тощо. Ви можете просто їх не отримати або позбутися. І на це є схема. І на цю схему працює багато людей, як з'ясувалося. І не простих людей. Як це відбувається? Давайте зараз з вами розберемося. Дивіться. Ви виїхали за кордон. Ви чоловік. І у вас є сестричка, яка залишилась в Україні. І у вас, ну, не дай Бог, звісно, але помирає ваш родич, який залишає вам спадщину. Ну, так сталося. Ви за кордоном, сестра в Україні, вам залишається якась спадщина. І тут деякі нотаріуси, голови сільрад в тому числі, вони не розгубилися. Вони, ну, молодці. Знаєте, що вигадали? Вони самі шукають таких сестер, чиї брати повиїжджали і чий батько помер, і пропонують їм наступне. Вони їм кажуть: чуєш, а давай заповітик зробимо на тебе. Все майно батька переписуємо на тебе. Той, поки там десь в Німеччині чи в Канаді, все одно не встигне вчасно вступити в спадкову справу, кинемо його, а з тобою поділимо майнішко, майнішко поділимо з тобою. Отака тема. Тобто, <laughs> розумієте, людина виїхала за кордон, а без неї там рідна сестра пилить з нотаріусом його майно. І ви скажете: Ігор, ну що ти таке вигадуєш, рідна сестра з нотаріусом, таке? Ні, це схема. Ось о, я особисто оскаржив такий заповіт. Ось я вам зараз скидую на відео, на екран зараз, подивіться. Особисто оскаржив такий заповіт, ось він. Це не те, що я вигадую, будь ласка, в реєстр заходьте, перевіряйте, ось на екрані, все є. Це просто... Дивіться, людина виїхала, брат. Так, батько залишився в Україні і сестра. Той батька утримував, гроші висилав там, ну, батько хворів, правда, так? Батько помирає і чомусь все, все своє майно переписує на сестру, <laughs> на сестричку. А сестричка молодець, така чик, любить, видно, брата. Видно, разом росли і дуже любить брата. Вирішила, що брата все хорошо, раз він в Німеччині. І хай цей майнішко буде поділено між мною і Пономарьовою Оленою Михайлівною. Це людина, яка заповіт складала.
Вона спеціаліст першої категорії виконавчого комітету Великодимерської селищної ради Броварського району. І от Олена Михайлівна складає такий заповіт, якщо все на сестричку, хай воно йде. Ну, потім Олена Михайлівна прийшла в суд, пояснити це ніяк не змогла. Привела в суд якісь незрозумілих свідків. Свідки таке почали розказувати. Ви знаєте, я вам чесно скажу, коли слухав, там навіть у суддя так сиділа, така думала, хоч якась логіка в цьому всьому є. А сам заповіт, так це взагалі, це просто іконопись. Іконопись. <laughs> В заповіті цей спеціаліст вказала, значить, дивіться, земельну ділянку там батько ділив, наприклад, там десять гектар, а вона вказує вісім. Цифри навіть не знала, тобто там якісь вони з потолка брали. Видно, ця сестричка не знала реальних цифр і там десь так приблизно знала, що якась земля є, десь там вона <laughs> знаходиться. Адреси якісь ліві. Це просто треш якийсь. А як дізнатися, що цей заповіт є фікцією? Дуже просто. Дивіться, перше. Ви самі знаєте поведінку свого батька чи матері. Чи міг батько дійсно вам щось не залишити? Ви вже будете за внутрішнім переконанням розуміти, чи міг бути такий заповіт, чи не міг. Друге, дивіться уважно на підпис, який стоїть на заповіті. Тому що цей підпис, ви ж знаєте підпис свого батька чи матері. Дивіться, що саме записане в тому заповіті. Якщо там все майно перераховано, і ви про нього знаєте, то тоді більш-менш воно ще такий заповіт може бути. Але якщо там на якісь неправильні адреси, якісь неправильні дані, це вже слід задуматися, що там щось може бути не те. Дивіться, в якому стані здоров'я батько цей заповіт підписував. Чи він був хворий на той момент, чи не хворий. І якщо він був хворий, в цьому заповіті мають бути свідки. І обов'язково має бути прописано, що я перебуваю в хворобливому стані, тому прошу заповіт прочитати мені вслух, оскільки він записаний з моїх слів. Якщо такої фрази в заповіті не буде, це грубе порушення складання таких заповітів. І це порушення є залізобетонною підставою для скасування цього заповіту. А чому іноді ці деякі нотаріуси, отакі спеціалісти не прописують фразу? Щоб акуратненько так з себе відповідальність зняти. Щоб коли адвокат буде оскаржувати цей заповіт і почне задавати ці питання, він скаже, ну я читала вслух, ну це якась там помилка, туди-сюди, щоб потім уникнути кримінальної відповідальності. Тому що ви ж розумієте, що ця фікція – це кримінал. Це хотіли заволодіти чужим майном. А оскільки ця людина сіла в суді і каже, ой, да це помилка, ой, там я не змогла, ой, там ще щось, ну це вже помилка, це можна з'їхати на помилку, ну кримінала вже тут не буде, скажімо так.
Розумієте? Тому ці нотаріуси будуть перестраховуватися, вони не будуть железно документувати, тому що це не в їхніх інтересах. Тому що якщо нотаріус або такий спеціаліст ярко задокументують фіктивний отакий заповіт, то це рівнозначно, що вони конкретно задокументують вчинення ними злочину. Тому що потім цей брат за кордону відкриє кримінальну справу. І там же буде стоять питання, чи підлягає кримінальній відповідальності такий нотаріус. Розумієте, про що мова? Тому, шановні українці, якщо ви знаходитесь за кордоном, це ще не означає, що ви безправний. Є адвокати, які можуть займатися вашими справами, звертайтесь до них, і вони все зроблять. На щастя, сьогодні є цифровий підпис офіційний. Ви можете підписувати будь-які документи, договори з адвокатом, на представництво, що завгодно. І все, і адвокат може представляти вас дистанційно, навіть не треба зустрічатися в офісі. Якщо вам щось не зрозуміло по оскарженню заповіту, пишіть в коментарях, задавайте питання, буду радий дати відповідь. Якщо відео сподобалось, лайкніть, не сподобалось, гарненько його туди втопіть понижче в YouTube просторі. Підписуйтесь саме на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.